Лобачевського «Стіна ілюзії», можливо, Мельника «Дневник відомого контрабандиста» і свої детективи друкованою одежею «Суто літературне вбивство».
Я вам представляю Олександра Вільчинського. Будь ласка, зустрічайте його аплодисментами.
Може, ще будуть питання.
Пане Олександре, коронація слова. Коли це, в якому році було і за що ви її отримали?
Коронація слова це було у 2002-му вперше за роман «Суто літературне вбивство». Я знову ж таки випадково дізнався про існування цього конкурсу і якось так навіть серйозного значення не надав, спакував роман і послав. І якби і забув про це. І дуже здивувався, коли мені зателефонували, сказали, що я серед лауреатів. Це вже було через півроку. Ну, оскільки там така цікава система, там посилаєш лише псевдонім і окремо конверт, в якому пишеш, хто ти, як. Я вже потім дізнався про це так зблизька, оскільки потім я знову ж таки наступний роман так написав і послав, мені це сподобалося, оскільки дають премію, видають книжку, це такий якби престижний конкурс. І знову ж таки на свій подив я отримав дзвінок, що серед лауреатів мій роман «Останній герой». Правда, це не детектив, пізніше він вийшов в видавництві «Піраміда». А як отримувач першої премії і гран-прі, я вже не мав більше права брати участь в цьому конкурсі. Правда, ще в 2005 році я брав участь як член журі. Я тоді, правда, перебував в Варшаві і приїздив спеціально, ну, отримавши стипендію Гауде Полонія в Київ на засідання цього журі. І знову ж таки, зовсім несподівано, оскільки я не знав, хто він, але переміг роман, хто автор, я не знав, але я за нього теж голосував. Переміг роман «Амністія для хакера» Олексія Волкова.
Ага.
Тобто 2 роки поспіль тернополяни отримали гран-прі цього конкурсу, що, зрештою, підтверджує лише мої слова про феномен такий тернопільський, місто, де пишуться детективи. Крім того, лише кияни отримували гран-прі. Правда, пізніше вже Володимир Лис з Луцька з'явився, ну і, здається, зі Львова Галина Вдовиченко. Ну, але там і інший текст, не детективний роман. Коронація слова насправді дуже такий гарний конкурс для письменників маловідомих з провінції, щоб про себе заявити. Ну, але як і все, ну, я думаю, треба, перемігши там, ну, якби більше не орієнтуватися на вимоги коронації, а десь, ну, пробувати себе далі. З коронацією, я вважаю, ну, мій такий роман з коронацією вже закінчився, хоч вони, і як і Гауди Полонія, так і Коронація слова, вони не забувають про своїх авторів, про своїх лауреатів і час від часу запрошують на якісь акції, презентації. Ну, інколи буває, я теж відгукуюсь. Я знаю, що з Тернополя ще кілька письменників брали участь. І, здається, минулого чи позаминулого року одразу троє чи четверо стали лауреатами, і подружжя із Зборівського району, письменниця Заліщик із Тернополя, здається, хтось. Ну, але це серед 10 лауреатів.
Олеся Галич, дипломант, і Марія Барицька за драматургію.
Так, все, запитань більше немає. Залишилося мені визначити найцікавіше запитання, так? І я думаю, що пані Тетяні Дігай воно належить. Я вам підпишу свій роман. От. Я прошу, хто має бажання придбати книжку, будь ласка, автограф безкоштовно.